Того дня снаряди не падали, але Ольга відчувала, як холод підступає до самого серця глибше, ніж будь-яка зима, яку вона пам'ятала. Миколаїв, другий місяць війни. Місто розтягнулося у сірому повсякденні, що пахло димом, порохом і страхом. Ті, хто мав куди тікати, давно вже це зробили. Ті, хто залишився, жили між сиренами, тріском вікон і очікуванням, що ось-ось буде наступний прильот. Дитяча лікарня на вулиці Соборній більше не була схожа на місце зцілення. Колись у її коридорах лунали сміх, тупіт дитячих ніг, а на стінах висіли малюнки, кривенькі будиночки, сонце з усмішкою мами з дітьми. Тепер лиш тиша, тиша, в яку врізалися іноді тільки голоси персоналу або плач немовлят, що не знали, чому їх більше не беруть на руки ті, хто любив. Ольга Дмитрівна, завідувачка відділення, кожного ранку приходила в цю лікарню. Її білий халат був уже не такий свіжий, як раніше. Волосся, зібране у скромний вузол, посивіло ще більше. Жінка за 50, вона не була героєм у традиційному розумінні цього слова, але саме її присутність тримала вкупі колектив і надію. "Ви знову тут, Ольго Дмитрівно", – тихо промовила санітарка Галя, помітивши її в коридорі. "Навіть після того, що вчора." "Ми не маємо права інакше", – відповіла Ольга, не сповільнюючи кроку. Учора вночі з лікарні забрали трьох дітей. Евакуація, казали солдати. Ніхто не знав куди, ніхто не запитав дозволу, не залишили ані записки, ані списку. Серед них була Аліна, дівчинка з ямочками на щоках і косичками. Вона любила малювати, завжди питала, коли приїде мама. Мама, що загинула ще в березні. "Я не дозволю, щоб зникли ще одні", – сказала Ольга на ранковій нараді. Її голос був спокійний, але в ньому звучала залізна рішучість. День минав важко. У поліклінічному блоці світла не було. Система обігріву давно не працювала. Медсестри розносили теплий чай у банках і зігрівали дітей грілками, які підігрівали на плитці, що працювала від генератора. В одній з палат лежала Іра, шестирічна дівчинка з кашлем. У звичайний час це був би банальний бронхіт, але зараз, без можливості діагностики, без стабільного доступу до ліків, навіть кашель міг стати вироком.
Іра не говорила з моменту, як її привезли сусіди після обстрілу, вона просто мовчала. Вона боїться, шептала Катерина, одна з медсестер. У неї був братик, загинув. Ольга не могла знайти слів. Вона просто сіла біля дівчинки, взяла її маленьку руку і мовчки сиділа допоки та не заснула. Увечері, повертаючись до свого кабінету, Ольга відчула дивне. В коридорі темно, але чути було якийсь звук. Відчинивши двері до маніпуляційної, вона побачила малого хлопчика років 5. Він стояв біля шафи, тремтів і ледь стримував сльози. «Ти що тут робиш?» – м'яко запитала вона. «Я ховався», – прошепотів він, «щоб мене не забрали». Ольга стала навколішки. Її очі раптом наповнились слізьми. «Тебе ніхто не забере, я тобі обіцяю». Саме в цю мить вона вирішила: більше жодна дитина не покине ці стіни без її відома. І якщо доведеться, вона буде брехати, писати діагнози, ховати, але не дозволить їм зникнути. Наступного ранку вона зібрала колектив. Друзі, ми не маємо ні зброї, ні захисту, але у нас є інше наше слово, наші руки, наші серця. Якщо діти під нашою опікою, то це і наша відповідальність. Ми маємо їх втримати, хоча б тут. Спочатку панувала тиша, потім Катерина кивнула, за нею ще одна медсестра, потім ще одна. «Я перепишу історії хвороби», – сказала хтось. «Додам температуру. У нас є бланки зі старих років, там можна внести ускладнення», – запропонував лаборант. Так звичайна лікарня перетворювалась на фортецю не з цегли, а з паперу рішучості й любові. Тієї ночі Ольга не спала. Вона сиділа у своєму кабінеті, перед нею 10 історій хвороб. У кожній маленька доля, у кожному рядку її вибір. Температура тримається, потрібне стаціонарне лікування, симптоми, ускладнення, підписувала, ковтаючи сльози. Її руки тремтіли не від страху, а від усвідомлення ваги кожного підпису. Вона більше не була просто лікарем. Вона стала щитом. Наступного ранку Ольга знову вдягла білий халат. Та цього разу не просто як медик. Вона була як мати, що стоїть на порозі дому, оберігаючи його від темряви.
Вони почали з паперу, але згодом довелось шукати інші способи, аби сховати те, що важливіше за все дитинство і життя. У ті дні, коли все навколо здавалося таким крихким, як тонке скло, кожен рядок, написаний у медичній картці, перетворювався на барикаду. Барикаду з правди, перебільшення і, найголовніше, з турботи. Коли навколо лунали вибухи, а в повітрі висів пил і тривога, саме папір і ручка ставали тим, що могло вберегти дитину від невідомості, від зникнення. Ольга Дмитрівна сиділа у своєму кабінеті, перед нею нові історії хвороби. Вчора було 10, сьогодні ще 8. Кожна дитина мала свою долю, і кожна потребувала причини, аби залишитись у стінах лікарні. Справжньої причини не цікавився ніхто. Накази були прості: дітей без родичів забирати. Катю, звернулася вона до медсестри Катерини, яка щойно зайшла, де ти взяла ті старі бланки, дуже знадобились. У підвалі, там ще ціла коробка з 2017 року, старі, але офіційні, підійдуть, якщо правильно заповнити. Катерина була однією з перших, хто підтримав Ольгу. Їй було трохи за 30, вона мала сина, який був у батьків у Вінниці. Вона лишилась у Миколаєві, бо хтось має залишатись біля цих дітей, доки не прийдуть їхні мами. Я сьогодні ввечері можу сісти з вами і переписати ще 6 карток, головне встигнути до ранкової перевірки. Кажуть, можуть знову прийти. Добре, а ти не боїшся? Катерина на мить замислилась, потім злегка всміхнулась. Боюсь. Але більше боюся, що колись доведеться дивитися комусь в очі і пояснювати, чому нічого не зробила. Почали з хлопчика на ім'я Назар, йому було 7. Він мав легкий кашель, жодних серйозних симптомів. Але Ольга записала: підозра на атипову пневмонію, потребує подальшого обстеження, небажано транспортування. Наступною була Ярина, дівчинка з ясними очима і страхом торкатись рук дорослих. У документах написали: стан після стресової події, психоемоційна нестабільність, медичне спостереження необхідне щоденно. Так, крок за кроком у їхній невидимій боротьбі з'являлася система. Вони вчилися формулюванням, підбирали правильні слова.
Старша медсестра Тамара, яка ще мала досвід роботи з військовими, навчала молодших: «Пишіть нерекомендовану евакуацію через ризик погіршення стану. Це звучить вагомо. І додайте обов'язково потребує стаціонарного лікування щонайменше тиждень». Однієї ночі, коли вітер завивав за вікном, Катерина і Ольга знову залишилися у кабінеті до пізньої години. За вікном миготіли вогні не міські, а ті, що свідчили про обстріли удалині. Ольга вмочила ручку в чорнило і запитала: «А ти думала колись, що будеш рятувати дітей? Не ліками, а словами?» «Ніколи. Але знаєте, у цих словах наша правда, бо вони ж дійсно не можуть їхати, вони ще не готові, а хто з них узагалі готовий їхати в невідомість?» Катерина поставила ще одну картку перед Ольгою. Там було ім'я Богдан Коваль, той самий хлопчик, що ховався від усіх у маніпуляційній. Йому треба щось особливе, він надто розумний, він відчує фальш. Я знаю. Ми напишемо, що в нього є підозра на післяконтузійний синдром. Це справді можливо. І в нього бувають головні болі. Так він говорив про це. Підійде. Підпис, дата, печатка. І ще одне життя тимчасово убезпечене. Зранку Ольга отримала повідомлення від лаборантки Марти: планова перевірка сьогодні о 14:00. Ці кілька слів викликали більше напруги, ніж будь-яке бомбардування. Всі знали, що це може означати: перевірка історії хвороби, можливе вилучення дітей. О 13:45 діти були в палатах, лікарі і медсестри на місцях. Історії хвороби розкладені акуратно з новими діагнозами, підписами, висновками. До лікарні увійшли двоє чоловіків у цивільному та один у формі. Вони не привітались, просто пішли до відділення. «Доброго дня», – сказала Ольга, виходячи назустріч. «Ви за перевіркою?» «Так, є список. Хочемо подивитись, хто тут у вас. Особливо без батьків». «Звісно, ось документи. Все згідно з медичними показаннями. Усі діти під спостереженням». Чоловіки мовчки взяли документи. Один з них перегорнув історію Назара, інший – Ярини. Вони щось перешіптувались. «Це серйозні діагнози», – нарешті сказав один. «Так. І ви розумієте, що транспортування може бути шкідливим, а в умовах відсутності стабільної евакуаційної логістики навіть фатальним», – відповіла Ольга спокійно, але твердо. Мовчання, погляди.
Потім коротке «Ми ще повернемось». Коли вони пішли, лікарня ніби знову почала дихати. «Все спрацювало», – прошепотіла Катерина. «Поки що», – відповіла Ольга, – «але треба готуватись, бо якщо документи не зупинять, доведеться шукати інші способи. Наприклад, ховати». Катерина мовчки кивнула. В її очах не було страху, лише згода. Того вечора, коли вони закінчили черговий блок документів, Богдан підійшов до Ольги. «Ви написали, що мені погано. Я написала, що тобі треба бути тут. Ще трохи. А якщо вони не повірять, тоді ми знайдемо інший спосіб. Але я нікому не дозволю забрати тебе». Хлопчик мовчки сів поруч. Потім несміливо взяв її за руку. «Ви схожі на бабусю, тільки сильнішу». Ольга не відповіла, лише злегка стиснула його долоню. Лікарня не мала бетонного укриття, але вона вже починала перетворюватись на сховище для імен, для пам'яті, для дитячих голосів. І далі було потрібно ще більше, ніж просто ручка і папір. Лікарня не мала бетонного укриття, але вона вже починала перетворюватись на сховище для імен, для пам'яті, для дитячих голосів. І далі було потрібно ще більше, ніж просто ручка і папір. Несподівана перевірка минула, але тривога не залишила стін лікарні. Всі розуміли, папери допомогли, але це не останній рубіж. Треба було шукати інші способи захистити найцінніше дітей. Ольга Дмитрівна та її команда почали планувати. Прості речі ставали дороговказом у темряві. Одне із таких місць була стара маніпуляційна, яку давно не використовували. Поганий ремонт, холодні стіни, мінімум меблів. Але це була надійне укриття, місце, куди можна було сховати дитину у випадку несподіваного візиту. «Ми не можемо дозволити, щоб Богдана знайшли», – сказала Ольга Катерині. «Я знаю. Він боїться», – відповіла та киваючи головою. 12-річний хлопчик, який бачив більше болю, ніж мала більшість дорослих, тепер став їхнім символом боротьби. Його очі зберігали не лише страх, а й надію. Вночі лікарня поринала у спокій, але навіть тоді ніхто не міг повністю розслабитись. Одного разу, коли нічні чергові йшли коридором, раптово почули кроки. Група людей у цивільному несподівано увійшла до лікарні. Паніка охопила працівників.
Ольга миттєво скоординувала дії. «Діти, тихо, ховайтеся у маніпуляційній», шепотіла вона, допомагаючи Богдану та кільком іншим дітям непомітно переміститися. Хлопці та дівчата тихо пересувалися вузькими коридорами, ховаючись у темних кутах та за стелажами. Цей день став для Ольги перевіркою не лише професіоналізму, а й сили духу. Незважаючи на загрозу, вона зуміла зберегти спокій і допомогти кожному. «Зараз ми зможемо утримати їх тут трохи довше», промовила вона до Катерини після того, як перевірка закінчилася. «Ми повинні бути готові і до гіршого». Кілька разів доводилося ховати дітей у найнеочікуваніших місцях, у запасних кімнатах, під ліжками дорослих пацієнтів, навіть у порожніх ящиках із медичним обладнанням. Кожне таке укриття ставало маленьким світом, де діти відчували себе трохи захищеними. Богдан часто сидів на підлозі у маніпуляційній, дивлячись у вікно, яке виходило на сумну міську вулицю. «Ви думаєте, я коли-небудь знову побачу сонце?» – тихо питав він Ольгу. Вона лише лагідно посміхалась. «Я вірю, що побачиш. І дуже скоро». Її слова були як світло у темряві, крихітне, але життєдайне. Незважаючи на страхи і тривогу, маленькі пацієнти намагалися жити звичайним життям. Вони читали книги, малювали, співали пісні. Це були моменти, коли лікарня не була просто місцем лікування, а домом, де було тепло і безпечно. Одного разу Ольга отримала листа від волонтерки з Києва. Там було кілька фотографій з іншої частини країни, де діти, врятовані від війни, вже граються у садку. Це було нагадуванням про те, чому вони борються. Зі своєї сторони вона обіцяла собі ніколи не залишати цих дітей самих. «Ми маємо пам'ятати кожне ім'я», говорила вона колегам. «Навіть якщо вони не мають родини, ми їхня сім'я». Так минали дні. Лікарня ставала не лише місцем лікування, а й фортецею для тих, хто втратив усе. І хоча за вікном лунали вибухи, всередині лікарні звучали дитячі голоси, які боролись за право жити і мріяти. Війна не питає дозволу, не зважає на те, хто ти, лікар чи дитина. Вона забирає тих, хто найсильніше бореться за життя інших. Того дня в лікарні панувала особлива напруга. Повітря було важким від невисловлених слів і страху. Всі знали, що буде перевірка, але ніхто не міг уявити, чим вона завершиться.
Тамара, найстарша медсестра, яка роками працювала поруч з Ольгою, була особливо обережною. Її поважали всі, і діти, і персонал. Вона була ніби материнською фігурою для кожного у відділенні, турботливою, терплячою, з добрим поглядом і ніжною посмішкою. Ранок почався, як завжди, але вже о першій годині дня до лікарні прийшли кілька представників окупаційної адміністрації. Вони вимагали зустрічі з Тамарою. Ольга відчула холодний подих страху. Вона знала, що ці люди не просто прийшли перевірити документи. Тамаро Петрівно, звернувся до неї офіцер, у вас є звинувачення у фальсифікації медичної документації. Усі присутні затамували подих. Тамара спокійно подивилася в очі офіцеру. Я робила те, що вважала за потрібне, щоб врятувати цих дітей. Її голос був тихий, але сильний. Наступні години пройшли у мовчанні й тривозі. Тамару забрали для допиту, але вона так і не повернулася. Персонал і діти чекали, але двері її кімнати залишалися зачиненими. Ольга відчувала, як важкість того дня тисне на її плечі. Вона ніколи не бачила Тамару такою слабкою, відсутність її була ніби втратою частини самого серця лікарні. Увечері Ольга зібралася з командою. Ми не можемо дозволити собі зупинитися. Якщо ми зробимо це, сказала вона, то всі наші жертви будуть марними. Катерина, тримаючи в руках кілька нових історій хвороби, тихо додала: вона би хотіла, щоб ми продовжували. Наступного дня діти приносили листівки та малюнки для Тамари. Вони малювали сонце, квіти, домівки і написали: «Тамаро, ми чекаємо на тебе». Це було мовби світло в темряві, нагадування, що навіть в найтяжчі моменти любов і підтримка можуть об'єднати. Поки не було новин про Тамару, лікарня відчувала себе неповною. Але саме в цей час Ольга відчула, як у їхній невидимій боротьбі з'явилася ще більша сила. Ми віримо у те, що робимо, сказала вона вранці, і поки ми віримо, ми не програли. Того вечора, коли світло в палатах поступово згасало, Ольга стояла біля вікна, дивлячись на темне небо над Миколаєвом. Вона знала, що війна не щадить нікого, навіть тих, хто бореться за життя інших. Її відсутність залишила глибокий слід, але також стала символом стійкості та нескореності. Лікарня, як і раніше, була місцем надії, де кожен день починався і закінчувався боротьбою за життя.
Історія не закінчувалася на втраті, вона продовжувалася у тих маленьких іменах, що ще трималися за життя, бо навіть у темряві можна знайти світло. Миколаїв повільно починав оговтуватись. Відлуння війни ще довго звучали в кожному куточку міста, але в лікарні з'являлися перші ознаки надії. Декілька дітей, які залишилися під опікою Ольги Дмитрівни і її колег, почали повертатися до життя. До них приходили родичі, сусіди, люди, що зберегли пам'ять про цих малюків попри все. Софія була однією з таких дітей. Маленька дівчинка з ясними очима, яку раніше діагностували з тяжкою формою анемії. Тепер через місяці турботи й любові вона вже могла тримати олівець і малювати кольорові квіти на папері. Її батько нарешті знайшов шлях до лікарні. Коли Софія побачила його, вона не змогла стримати сліз радості. Це була зустріч, що нагадувала про те, що війна не може забрати все. «Ти справжня героїня», – сказав він їй, тримаючи за руку. Але не всім дітям пощастило повернутися до рідних. Багато хто залишився без близьких, без імен, без історії. Для них лікарня стала домом. Тут вони знайшли нових друзів, підтримку і надію. Кожен день медперсонал повторював важливе: «Ваше ім'я важливе, ви не просто номер у списку». Ольга особливо турбувалася про таких дітей. Вона розуміла, що для них потрібна не лише медицина, а й тепло і сімейна турбота. Відділення наповнилося дитячими голосами. Вони навчалися читати, писати, співали пісень, малювали картини, на яких сонце завжди світило яскраво, а в небі не було війни. Одного дня Ольга повісила на двері кожної палати таблички з іменами дітей. Деякі були написані рідною мовою, інші кирилицею, а декілька навіть просто без імені. «Ці таблички більше, ніж просто позначення», – сказала вона колегам. «Це обіцянка, що жодна дитина не буде забута». Катерина приносила нові книги і іграшки. Вона організовувала маленькі свята з піснями, сміхом і танцями. «Мені здається, що це наш найголовніший обов'язок – створити для них світ, у якому вони можуть бути дітьми», – казала вона. Її слова знаходили відгук у кожному, хто бачив зміну у цих дітях. Попри всі випробування у лікарні з'явилася нова сила, сила життя.
Кожне ім'я, кожна усмішка, кожен день, прожитий у спокої – це маленька перемога. Ольга дивилася на це все і відчувала гордість. Вона знала, що не зможе змінити світ, але могла змінити світ для цих дітей. Одного вечора до неї прийшла одна із дівчаток, що довго лікувалася. «Ви наша мама тут», – сказала вона тихо. Ці слова промовили більше, ніж будь-які офіційні нагороди. Історія зберігається не лише в документах, а й у серцях. І доки хтось пам'ятає, вона жива. Настав час сказати, ким стала Ольга для цих дітей і для міста, яке намагалося відродитись з попелу. Минув рік відтоді, як війна увірвалася в життя Миколаєва і в їхню лікарню. Багато що змінилося, міські вулиці почали відновлюватись, сміх дітей наповнив коридори, а самі діти зростали і ставали сильнішими. Але одна постать залишалась незмінною – Ольга Дмитрівна. Вона все так само щоранку одягала свій білий халат і поверталась до того, що стало для неї більше, ніж роботою. Її часто називали «мама-лікарня», не через кровні зв'язки, а через ту турботу і тепло, яке вона дарувала кожному, хто потрапляв до її відділення. Діти, які колись боялися навіть торкнутися руки дорослого, тепер сиділи поруч з нею, ділилися своїми мріями і планами на майбутнє. Одного теплого весняного дня в лікарні влаштували невеликий святковий захід. Діти співали пісні, танцювали і розповідали вірші. Ольга стояла осторонь, спостерігаючи за ними. Вона знала, що кожен голос, кожна посмішка – це маленька перемога над темрявою. Після свята одна з дівчаток, Марічка, підійшла до Ольги і подарувала їй маленьку ляльку. «Це для вас», – сказала вона, – «щоб ви завжди пам'ятали, що ми ваша сім'я». Ольга не змогла стримати сліз. Вона міцно обійняла дівчинку, відчуваючи, що всі ті випробування і втрати були недаремні. Того ж дня до лікарні завітали місцеві журналісти. Вони хотіли розповісти історію жінки, яка стала символом надії для міста. Ольга розповідала тихо, без пафосу про кожного пацієнта, про кожну дитину, яку вдалося врятувати. «Ми не герої», – казала вона, – «ми просто робили те, що могли, і віримо, що життя завжди перемагає». Увечері, коли лікарня занурилась у тишу, Ольга сиділа у своєму кабінеті.
В руках вона тримала листівки від дітей, фотографії і малюнки. Вона дивилась на них і думала про те, як багато ще потрібно зробити, скільки дітей чекає на допомогу, на шанс бути почутими і захищеними. Вона не була однією серед багатьох, вона була для цих дітей мамою, другом, захисником. І хоча світ навколо був неспокійним, її серце залишалося повним любові і надії.